Давайте поговоримо з вами про токсичну поведінку психологів у соцмережах і взагалі у звичайному житті. За останній місяць я стикнулася з двома випадками токсичності від психологів в свою сторону. В чому вона заключалась? В першому випадку, у відповідь на мій пост, де була фотографія в светрі, кежуал, де трошки відкрито одне плече, в коментарях в публічному просторі інша психологиня, молода жінка, молодша мене років на десять, написала, що я сексуально зваблюю клієнтів, що зі мною щось не так, і що взагалі мені треба в терапію срочно і до супервізора. Це перетин кордонів іншої людини. Навіть якщо тобі щось не подобається в відео або в фотографії, інтернет вже багато всього цього настільки бачить, що його нічим не здивуєш. І тим паче в моєму контенті ніколи немає нічого такого, щоб виходило за межі дозволеного. Я це прекрасно знаю. Тобто інша психологиня вирішила, що вона має право прийти до мене в коментарі. І так само вона це ж робить не тільки зі мною, вона це робить з іншими людьми. Я впевнена, того, що те, що людина робить один раз, вона, в принципі, має такий паттерн в своєму житті. Тобто психологиня вирішила, що вона може прийти до мене в коментарі, поставити мені діагноз, направити мене в терапію і направити мене в супервізію, не маючи від мене ніякого запиту. Тим самим вона самоствердилася, вона відчула, що вона е, молодець, що вона більш правильна, що вона більш хороша, що вона більш етична. Якщо так зробити маленьке розслідування, давайте з психологічної точки зору, можливо, вам буде цікаво, то я подивилася, що в неї професійної реалізації немає. І, можливо, коли ти приходиш до іншого психолога, у якого є <laughs> професійна реалізація, ти хочеш його так топтануть, принизити, включити свою самовозвеличуючу частку, роздати діагнози і указання, і відчути себе краще. Але тут питання тоді, ну, чи ти, чи ти дійсно сам ти усвідомлюєш, що ти робиш? І деякі з психологів чомусь такі люди, які вирішили, що їм, їх професією надана компетенція ходити до інших і казати іншій людині, а тут в тебе сексуальне метаповідомлення, а тут в тебе контрперенос, а тобі взагалі треба до психіатра, а по тобі там дурка плаче, а тобі треба срочно до психолога, а тут е, е, в тебе там якась перверзія. Ходити і, маючи в своєму арсеналі якісь розумні слова, розповідати іншим людям, принижуючи їх.
гідність, переходячи їх кордони, самостверджуватись за їх рахунок. Друга ситуація – це коли інший психолог, чоловік, скинув мені свою рекламу, свою відеорекламу в особисті. Це відео Reels, де розповідається, як він за три дня збирає людей по шматках. Це я не буду коментувати, наскільки це адекватна, компетентна і правдива інформація. Але я в нього запитала, яка мета того, що ти мені скинув? Він мене втягував в розмову, а що тебе там зачепило? Наче в тому, що він розповідає там про проблеми в стосунках, про зради, ще про щось, мене обов'язково має щось зачепити. Тобто людина намагається мене таким хитрим способом втягнути в свою гру. А що вас там зачепило? От якщо вам тут кажуть, ніби ви тут нічого не хотіли, а вас починають щось вишукувати, то знаєте, що це психолог, який ще розбирається в маніпуляціях. Я знаю, що е, цей чоловік розбирається в маніпуляціях. І коли я відповіла, що це в мене викликало тільки роздратування, що перетинають мої кордони, це моя, моя лічка, да, мої соцмережі, на що ти мені кидаєш рекламу. Це мені нагадує, коли, знаєте, може хтось пам'ятає, ти відкриваєш двері, тобі кажуть, цей ніж тільки зараз, цей набір ножів, тобі в подарунок. І ще тобі тут кафівор, кофемолка, там, кофеварка і хлібопечка, тримай. І ти стоїш такий, все тримаєш, щасливий, і усвідомлюєш, що зараз ж за це ти будеш за все платити, да, до тебе вдерлися просто. Отаке відчуття. Я йому про це кажу, про своє відчуття. І людина, замість того, щоб бути адекватною, сказати, I'm sorry, вибач, я не буду тобі більше писати, якщо для тебе це недоречно, хоча він і сам має розуміти, що це недоречно. Він мені каже, що зараз світ такий, ну типу, де всі перетинають, лізуть в лічку один одному, світ зараз такий. І ця маніпуляція називається апеляція до загальновідомого факту, який не є загальновідомим, світ різний. Тобто це вже маніпуляція в першій частині. І в другій частині він мені пише, а роздратування приводить до хронічного стресу, запрошую в терапію. Тобто друга частина, людина, а, якісь зв'язки, де одного з іншим не пов'язана, мені нав'язує, що моє роздратування веде мене до хронічного стресу. І ставить мені такий діагноз і каже, запрошую в терапію. А, тобто людина намагається зманіпулювати тим, що мені щось не сподобалось просто, для того, щоб затягнути мене, для того, щоб поставити мені діагноз і затягнути мене в терапію. І це також другий момент, який можуть маніпулювати психологи. Якщо ти відповів на щось е, зло, перетнули якісь твої межі в особистому спілкуванні, в терапії, якщо ти відповів роздратовано, якщо тобі щось не сподобалось, тобі кажуть, так не має бути, це ненормально. Типу, з тобою щось не так, давай ми тебе полікуємо. І це неправда, того що на перетин твоїх кордонів в тебе нормальні можуть бути реакції, злість, роздратування і так далі. І люди намагаються цим маніпулювати. І ви піддаєтесь на ці маніпуляції, ви починаєте захищатись, ще щось робити, доводити, що ви не такі. І це дуже токсично, того що психологи, в принципі, почасто розуміють, що таке маніпуляції, як маніпулювати людьми. Як ви ставитесь до того, що психологи так роблять? Як ви ставитесь до того, що хтось може сказати, що а це в тебе непророблена мама, непророблений тато, це в тебе контрперенос, прийти до тебе писати це в коментарях. Як вам це взагалі? Я вважаю це, особисто я вважаю це неприйнятним. Я ніколи нікому нічого не пишу. І навіть якщо десь людина мене в публічному просторі, в коментарях щось запитує, у мене те-то, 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 я дуже обережно їй відповідаю, що це може бути схоже на такі-то, такі-то, такі-то прояви, може схоже бути, тому що ну, сама людина, на що вона запитує, да, ти... це, це, це як медична інформація, вона дуже конфіденційна. І як вам взагалі от, от ця історія з тим, що психологи дозволяють собі бути такими, знаєте, суддями для людських психік навколо?